Перенесемося на Сумщину, яка останні дні дуже потужно потерпає від кабів і артилерійських обстрілів. Володимир АРТЮХ в ефірі, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю.
Бажаю вам здоров'я.
Яка оперативна ситуація впродовж минулої доби і особливо ночі, тому що надходять повідомлення, що росіяни не припиняють посилено обстрілювати область?
Дійсно, ми фіксуємо, що останні 3 доби йде інтенсивне застосування зброї проти прикордонних громад, проти населення, проти об'єктів інфраструктури, які найбільш сьогодні страждають в прикордонних громадах. Тільки за останні дві доби було застосовано більше 100 кабів, всім відома їхня руйнова сила, і ми втратили 2 цивільні особи, 2 брати і 6 мали поранення. Порівняння, що за 2 доби понад 100 кабів, то за 7 місяців 2024 року було застосовано ворогом близько 450 кабів. Тобто інтенсивність зросла в рази, десятки разів, і шкоду, яку вони приносять регіону, громадам і людям, теж зростає. Хоча при цьому ми фіксуємо зменшення обстрілів мінометами, артилерійськими системами, системами залпового вогню. Це пояснюється вмілими діями Збройних сил України, які подавлюють ці вогневі точки, знищують склади з боєприпасами. І зараз у ворога значно менше застосовується ця зброя. І ми впевнені, що і по повітряним ворожим цілям теж буде застосовуватись протиповітряна оборона наших військ.
Ну, каби дуже, на жаль, невибіркова зброя, вони не точні, масові, але не точні. Ви можете сказати, що вони оцими кабами прицільно б'ють по якихось конкретних об'єктах, інфраструктурних, енергетичних, житлових, чи хаотично скидаються на те, що вони викидають їх?
А більше всього сьогодні постраждало це приватні будівлі. 3 школи, це за цю добу було знищено сільські школи. Дійсно, це не є високоточною зброєю, це така площадна, тому і враження цивільної інфраструктури і цивільного населення значне. Ну, з цією метою ми це прогнозували разом з командуванням Збройних сил, які виконують завдання по захисту України в нашому регіоні було прийнято рішення щодо обов'язкової евакуації. І вже другий день поспіль іде евакуація, і вона організована відповідно до планів евакуації. Я маю зазначити, що на Сумщині ще рік тому ми прийняли рішення про евакуацію населення з 5-кілометрової зони, прикордонної зони. Зараз ми розширили цю зону для 5 громад до 10 кілометрів. Це підпадає під евакуацію близько 6 тисяч людей. І сьогодні десятки груп поліцейських, ДСНС разом з керівниками громад, я їх відмічаю, професіоналізм в питанні евакуації під керівництвом районних і обласних військових адміністрацій здійснюється планова обов'язкова евакуація з заходами безпеки. Все ми погоджуємо всі свої дії з Збройними силами і, відповідно, звертаємось до них щодо прикриття і організації взаємодії під час виконання заходів евакуації.
А скажіть, будь ласка, евакуюються в глибину області чи в інші регіони?
95% – це глибина області, тобто це міста, населені пункти області. І це така тенденція, вона вже спостерігається більше року, хоча ми пропонуємо за підтримкою Міністерства реінтеграції, нам надаються можливості в інших регіонах західних і обласній військовій адміністрації, Львівська, Закарпатська, Тернопільська, Вінницька. Нам пропонують такі можливості щодо розміщення, в першу чергу, сімей з дітьми. Ми це маємо і пропонуємо. Маю відмітити, що близько 22 міжнародних і громадських організацій гуманітарного спрямування, які надають зараз нам допомогу матеріальну, продовольчу і взагалі гуманітарну в цілому при проведенні цих заходів евакуації. В цілому за цей рік у нас вже евакуйовано більше 18 тисяч населення і 2415 діточок було евакуйовано з прикордонних громад.
Пане Володимире, ще одне питання. Вчора віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук повідомила, що гуманітарний коридор на кордоні з Росією, Колотилівка-Покровка, оцей пункт пропуску прикордонний, через який, власне, могли українці з Росії виїхати в Україну, на 10 днів у зв'язку з цими обстрілами зачинений. Це попередньо на 10 днів. Чи є якісь інші шляхи тепер через вашу область тим, хто виїжджає в Україну з Росії, потрапити? Бо для багатьох це єдиний був пункт з окупованих територій.
Важливість цього коридору, коридору життя, як ми називаємо, називаються наші українці, які повертаються з окупованих територій. За час існування цього коридору життя до України повернулося понад 35 тисяч людей. Це велика кількість українців, які повернулися на свою рідну землю. За останні 3 доби з боку Російської Федерації робота цього пункту перетину кордону була припинена. По доповіді прикордонної служби України наші підрозділи готові відновити в цьому населеному пункті роботу цього пункту перетину кордону і створені всі умови для розміщення і прийому наших громадян евакуйованих. Крім того, те,